Ця подорож просто якась ультра довга. Я переліз той паркан. Цікаво, це чийсь чи тут можна бути. Але я тут буду. Знайшов турнічки. Потекло трохи. Чохол. Я тільки вчора помив велосипед. Всім привіт! З вами Юра, і судячи по ось таким сірим велосипедам і одній і тій самій футболці, ви напевно зрозуміли, що з вами я. Сьогодні їдемо в подорож в місто Червоноград. Е, я там ще не був, просто не знаю, просто захотілося туди поїхати, тому поїхали. До речі, Червоноград нещодавно перейменували на Шептицький, а тим часом я вже проїхав п'ятнадцять кілометрів і вже заїхав в Шептицький район. Вон там табличка, але я не хочу повертатись, тому їдемо далі. Місто Великі Мости і двадцять чотири кілометри є. Їдеться нормально, двадцять вісім кілометрів я проїхав, я ще не втомився, і все добре поки що. Та ну, я зараз випив свого ізотоніка, от бачите, потекло трохи. От, коротше, тут, тут, ось. Ось так. Я тільки вчора помив велосипед, помив колеса, помив ланцюг. До речі, я перейшов на парафінове мастило і дуже класно, коротше, але є одна проблемка, коли я кручу педалі, десь якийсь зубчик проскрипує один, я не знаю чому. Я не можу вияснити причину. Давайте зробимо перекус. Я думаю, що треба показати, що я з собою взяв із їжі. Сендвіч один, батончик, павербанк і цукерки. Тут у мене Оріо випадає, штатив, насос, І скотч. Другий сендвіч і ще одна цукерка. Я тільки що побачив тут такий нюанс. Я десь загубив ось такий болт. А ще дивіться. Чік, чохол. Мені він не підійде. Коротше, я хотів приїхати вам показати тут озера. Тут є ось така от станція. Є така станція і хотів вам показати озеро, але тому їду показувати вам центр. Я зараз тут перекушу. Центр Шептицького цікавий, до речі. Друге озеро все-таки є, але воно щось трохи підсохло. Це площа і народний дім міста. Парк культури. Це дуже класне місто. Зараз ще багато чого покажу. Знайшов турнічки, коротше, трошки підтягнувся, віджався і тепер добре. Тут отак от атмосферно. Получається, що це найбільше місто, в якому я був, крім Харкова, на велосипеді. Тут площа, я не знаю, по-моєму, двадцять чи двадцять п'ять квадратних кілометрів. Я зараз ще поїду на річку. Там, коротше, міст новий зробили красивий. Тут навіть світофори є для тих міст, в яких я був. Маленькі ті всі на відео. Там є по одному, по два світофори, а тут на, майже на кожному перехресті. І на світофорах можна об'їжджати машини, об'їжджати пробочки. Отак от на велосипеді компактно. Їду до моста через річку Західний Буг. А ось і він. Отака от річечка і місток. Ось церква святого Йосафата, висока і дуже красива.
Це цивілізація. А це церква Святого Юрія з дуже красивою територією. О, дивіться, столики і майданчик. Цікаво, це чийсь чи тут можна бути. Але я тут буду. Так що, як вам взагалі місто Шептицький? Мені, по-моєму, дуже сподобалось місто. Там і дороги такі ще є красиві, і е, атмосферно так, і зелені багато. Нащо такий гучний мотор робити, мені цікаво. Коли я з Жовкви, е, то в Червонограді там прям в Шептицькому. Е, двополосні дороги. Е, ну, коротше, дуже класно. Отой міст ще красивий, е, парки, площа. Це дуже все таке. Е, типу, воно вже стареньке, але все одно е, атмосферно. Там навіть є цей прокат самокатів. Ну, я не порівнюю зі Львовом, звичайно, але для міста, яке розвивається майже тільки на шахтах, на видобутку вугілля, це дуже класно. А взагалі місто Шептицький, у нього було три назви. Тобто перша назва була, я забув, зараз подивлюсь в інтернеті, Кристинопіль, друга назва Червоноград, а третя назва вже Шептицький. Наприклад, так, щоб з'їздити на машині, погуляти, чи, наприклад, на велосипеді так само, як я, або просто пішки походити по паркам, піти до того мостика, там ще після моста є така стежка далі, і вона йде на дорогу. Ну, тобто, коротше, є багато варіантів, як там погуляти.
Ух, я тільки що зняв перший раз окуляри за сьогодні. Щось, щось дуже світле. Коротше, ось такий от вийшов відпочинок. Напевно, хвилин двадцять. Я ще пробував робити обкладинку для відео. Зараз ще перекушу ось такими печеньками. Мене вже обкусали, напевно, всі комарі, які тут є. І з їжі у мене ще залишився сендвіч і батончик. І тут цукерки. А, до речі, до речі, цукерки. Я, коротше, їхав в місті там і їду по дорозі, я зняв якийсь планчик дороги. Е, поки я знімав, трясеться сумка, і вона не закрита. Випала одна ось така цукерка, і я її так і не знайшов. Коротше, що я ходжу, все, я поїхав. Цікаво, то вони тут живуть в цьому будинку. Та ну і навіщо я сюди поліз? А не легше зробити просто от так. Давайте отак от. І все, і я переліз той паркан. О, до речі, у мене одинадцять відсотків на телефоні. Звільняємо місце, там вже впало. Ладно, не буду звільняти, отак от чик. Заїхав в якийсь рекреаційний пункт Груша. Дивіться, як тут красиво, пішли туди, тільки у мене телефон заряджається. Я так обережненько, щоб цукерки не випали. Тільки щось я вже проїхав після того, як я його поставив на зарядку кілометрів, кілометрів п'ять, а він зарядився тільки на один відсоток. Дива трапляються якісь. Тут дуже класно, дивіться. Я нещодавно заходив в магазин купити собі води, і там вхід е, в магазин, там вхід в магазин, і, коротше, це одразу і вихід. Ти купляєш те, що тобі треба, потім виходиш через каси і виходиш. Я вже проїхав за сьогодні вісімдесят один з половиною кілометр. Невже сьогодні буде у мене соточка? Я навіть її не планував. І ще я згадав, в магазині там жінка одна питала, п'ять морозивів? То так смішно було мені.
Дуже атмосферне місце, але треба їхати далі. Їхаємо далі. Нас вже привітала Жовківська громада. Шкода, я хотів за трактором, а він сюди повернув собі. Я вже починаю співати, сам з собою розмовляти. Дивні речі відбуваються. Я зараз зрозумів, що сьогодні буде рівно сто кілометрів, тому що зараз я проїхав дев'яносто чотири кілометри чотириста двадцять метрів за шість годин тридцять шість хвилин і двадцять три секунди. Ця подорож просто якась ультра довга. Я їду по трасі і не можу знімати по трасі, коли я їду. Тому я витратив багато часу на зйомки. Я їм останній батончик, і це смачно. Я думаю, що на ось такому покритті дороги можна закінчити це відео. Е, якщо вам сподобався цей ролик, якщо вам сподобались оці машини, які заважають знімати відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Е, мені це буде приємно, тому що у мене мало підписників. Я ще подорож свою не закінчив. Мені ще треба три-чотири кілометри доїхати додому. До наступного відео!